Печиво вушка. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Ну що ж, сьогоднішній наш рецепт дуже простий та з небагатьох інгредієнтів. Для початку беремо бездріжджове листове тісто. Його посипаємо добре цукром. Після цього цукор прижимаємо та перевертаємо на іншу сторону, де повторяємо нашу процедуру. А ви, любі друзі, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Тісто ось так завертаємо та нарізаємо на ось такі полоски. Після чого кінчик защипаємо і викладаємо на бритванку. У мене було два ось таких листкових тіста. В миску кладемо яйце та перебиваємо його вилкою. Після чого наше печиво намащуємо зверху яйцем і відправляємо в розігріту духовку при температурі 180 градусів на 30 хвилин. Ви тільки подивіться, як воно підростає і запікається. Ось така неймовірна смакота у нас получилась. Все було швидко і просто. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей!